Пророцтва щодо кінчини долара сильно перебільшені. Китай говорить загальні речі про бажання миру, перемовин, але вкут себе заганяти не буде. Не буде ставити себе в положення, коли треба робити вибір. Китай публічно не засудить Росію. Індія розуміє, що не може повністю віддалятись від Китаю. Бо є потужні економічні стосунки. Індія більш відкрито стає на бік сполучених штатів проти Китаю. Якщо подивитися зараз на ці відносини між Росією та Китаєм на тлі ескалації війни. Якими зараз є ці відносини? Стосунки міцнішають. Пам'ятаєте, за декілька тижнів до російського вторгнення до України Китай та Росія підписали заяву, в якій заявили про необмежене партнерство. Війна триває, і китайці починають бачити деякі обмеження цього партнерства. Зокрема, через те, що вторгнення Росії до України зруйнувало безпеку в Європі. Прив'язка Китаю до Росії зруйнувала китайську дипломатію в Європі, і Китай певною мірою відчув наслідки партнерства з Росією, Але, зрештою дуже важливо відносини Китаю та Росії базуються на спільній ворожості, особливо до Сполучених Штатів. Стосунки США з Китаєм погіршуються. Стосунки США з Росією практично відсутні, і стосунки Китаю та Росії зміцнюються. То so висімо uh... все більше американських європейських делегацій їдуть до Китаю, намагаючись переконати його вплинути на Росію, щоб та вивела війська з України. Якою є позиція Китаю? чи резонують ці аргументи з китайським урядом? гадаю, є великий розрив між сприйняттям і реальністю. Китай хоче, щоб його сприймали як можливого переговірника між Москвою та Києвом. Як сторону дипломатії, які довіряють, що він може просувати перемовини та мир. Але якщо подивитись на те, що саме пропонує Китай, мирний план з 12 пунктів пропонований в лютому. Там навіть не вказується, що Росія агресор Якщо почитати мирний план Китаю з 12 пунктів, з нього не зрозуміло, хто є агресором. Росія чи Україна? Це загальні принципи. Хоча Китай каже, що має занепокоєння через війну, і гадає, хоче її завершення. Китай не полишить Росію. Китай хоче мати змогу, коли війна закінчиться, а всі війни колись закінчуються. брати участь у повоєнній відбудові України, але не хоче, щоб Росія програла. Він намагається представити себе як посередник між Москвою та Києвом, який заслуговує на довіру і відновити стратегічну довіру до Європи. Гадаю, Китаю все складніше досягати всіх своїх цілей. Як я казав, тісна прив'язка Китаю до Росії зруйнувала його дипломатію в Європі. Хоча Китай намагається представити себе як нейтрального посередника між Росією та Україною. Не думаю, що ця дипломатія забезпечить Китаю теплий прийом на заході ці цілі, які ви назвали бути союзником Росії для Китаю, але водночас брати участь в повоєнній відбудові України. Вони як видається, суперечать одна одній. Саме так. Є очевидні настиковки між тим, чого Китай прагне досягнути. Гадаю, Китай думав, коли Росія вторглась до України. Що війна завершиться за тижні, якщо не за дні, Думаю, ніхто не чекав, що війна триватиме і зараз. І Україна розпочне контрнаступ, який може зруйнувати територіальні здобутки Росії в Україні. Китай заскочила зненацька сила українського опору, і чесно кажучи, недолугість російського війська. Тому вони намагаються балансувати. Він не хоче кидати Росію, але хоче представити себе як посередника у відносинах з Україною, який заслуговує на довіру. Ці цілі, якщо і не повністю суперечать одна одні, не стикаються разом. Щодо можливої ролі Китаю по воєнній відбудові України Президент Зеленський думаю розмовляє з президентом Китаю. Бо розуміє, що Україна не може собі дозволити посваритись Китаєм. Є економічні стосунки. але щодо вашого питання, є суперечливість в тому, чого хоче досягнути Китай. І це з часом посилюється. Коли не стане можливості балансувати, що має статись, щоб Китай визначився з позицією в конфлікті? Гадаю, вони продовжать зволікати. Це ми побачили і тепер. Китай говорить загальні речі про бажання миру, перемовин. але Дженрелевку себе заганяти не буде. Не буде ставити себе в положення, коли треба робити вибір. Китай публічно не засудить Росію. це не обговорюється. Китай не хоче, щоб Росія програла. Китай не займе відверто антиросійську чи проукраїнську позицію. Він буде просувати пропозиції, формулювання та робити заяви, які не будуть зосереджуватись. На Росії чи Україні а зосередяться на Китаї, щоб представити Китай як посередника, що заслуговує на довіру, але знову ж таки це складно, бо сполучені Штати та Європейський Союз сказали Китаю. Ми вітаємо вашу роль в тому, щоб тиснути на Росію з метою де... Але Знову ж таки, це складно, бо сполучені штати та європейський союз сказали Китаю. Ми вітаємо вашу роль в тому, щоб тиснути на Росію з метою деескалації, просування мирного плану, що заслуговує на довіру. Якщо Китай продовжить говорити фактично, що Росія може продовжувати робити те, що робить, а Китай не буде зауважувати, ця позиція все більше втрачатиме силу. Однак Китай продовжує зволікати, не підтримувати ту чи іншу сторону. Щоб як зберегти пиріг, так і з'їсти його, але це важко зробити.